Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка сайту Joko Blend. Це український бренд, давно я вже з ним знайома, дуже і дуже класний бренд. Вирішила зробити замовлення на їхньому офіційному сайті. У них є свій офіційний сайт, у них там куча засобів. Тобто раніше я брала там на Єві, наприклад, на мейкапі, одноразові якісь засоби. Особливо дуже мені подобаються їхні альгінатні маски. Мені прийшло замовлення ось такі коробки, дуже це класно так виглядає. Дивилась, до речі, можна брати на подарунок коробки, пакети, дуже це класно виглядає. Так, ну давайте ми з вами його розпакуємо сьогодні. Я вам скажу назви, скажу ціни. Коли відкриваєте, ось так в упакуванні це все буде виглядати, загорнуто з листівкою і куча засобів, які я замовила. Ось така тут листівка мені прийшла з побажаннями. Буде в мене знижка 15%, тобто, якщо ви замовите, вам прийде, скоріш за все, ось така листівка, яка буде давати вам промокод на знижку, коли ви будете робити далі свої замовлення. Ну, ось така листівка дуже класна, дуже гарна. Так, ну і, звичайно, буде у нас з вами ось таке замовлення. Тут багатенько я замовила товарів, плюс до всього є ще й пробники. Так, давайте розпочнемо з першого, що я замовила. Це альгінатна маска заспокійлива з екстрактом зеленого чаю і алое вера. 20 грам, коштує вона 88 гривень. Альгінатні маски я найбільше полюбляю, у них дуже-дуже класні. Має вона ось такий вигляд. Такої альгінатної маски, до речі, мені вистачає на 2-3 рази, навіть, хоча вона на раз іде як. Альгінатні маски, раніше ними я не дуже користувалась, не дуже вони зручні, як на мене були, але якраз з Joko Blend я навчилась їх колотити, не знаю, якось так вийшло в мене наносити, хоч і знаходишся ти в вертикальному положенні, тому що ви тут всередині порошочок, який потрібно додати в нього теплої води, розмішати і нанести таким густим шаром цю маску. Вона застигає десь за хвилин 15-20, ну можна і довше походити, і потім ви її знімаєте ось таким чином. Дуже і дуже класні в них маски, я брала попереду, останнім часом чомусь призабулась, вирішила зробити ось таке замовлення прямо в них на сайті. Ну, дуже класні маски, у них дуже класні аромати, ну і, звичайно, дуже економні. Ось цього вистачить, як я вже говорила, на двічі-тричі. Це вважається одноразова маска. У них є ще таких стаканах, тобто на багато разів можна замовити. Можна і такі варіанти брати, але я поки що взяла ось ці, хочу попробувати різні, тому що в мене було кілька варіантів і все. Далі я взяла маску зволожуючу для всіх типів волосся. Тут їй 200 мл, коштує на 338 гривень. Взяла маску, тому що ніколи я не бачила в них масок для волосся.
У них, до речі, на сайті поділено все на групи. Є догляд за тілом, за обличчям, за волоссям, аксесуари. Ну, тобто, я вам під відео залишу посилання на їхній сайт, перейдете, подивитеся. Ось така маска, має вона ось такий вигляд. Тут, здається, вона йде як зволожуюча маска для волосся з колагеном та протеїнами пшениці. Вирішила взяти, спробувати. Ось така в неї ще є перекривачка. І всередині ось така вона білосніжна, ця маска. Такий освіжаючий аромат, густа вона дуже. Ну, звичайно, як маски. Буду користуватись, потім вам пізніше скажу свої відгуки. Ось така маска для волосся. Я не бачила раніше в них масок. Так, далі у нас іде знову альгінатна маска з золотом 20 грам, коштує також вона 88 гривень. До речі, ось цю золотом я брала, верніше навіть не брала, десь мені положили в подарунок, здається, на мейкапі, якщо не помиляюся, колись дуже давно, і вона мені дуже і дуже сподобалась. Таким чином я з нею познайомилася. Я скептично ставлюсь до того всього, що з золотом мається на увазі в таких засобах, але тут дуже класно. По-перше, дуже класно і колотити, тому що там частинки золота, це так гарно естетично виглядає. Плюс до всього, дійсно, вона тут іде, здається, як сприяє розгладженню зморшок, має ліфтинг-ефект. Тобто, дійсно, після неї обличчя візуально підтяглось, дуже мені це сподобалося, дуже класний в неї аромат. Класна ось ця з золотом. До речі, її не завжди є на таких сайтах, як Єва і Мейкап. Є різні, а з золотом чомусь завжди десь її немає. А в них, звичайно, є завжди в наявності на офіційному сайті, тому, звичайно, на ці засоби, які я вам сьогодні показую, що я замовила, я вам залишу посилання. Так, далі у нас іде пілінг для шкіри голови. 125 його мілілітрів, коштує він 458 гривень. Колись я його вже брала одноразово, він мені дуже-дуже сподобався. Він у них тільки вийшов, був новинкою, і я вирішила його взяти. Тому що зазвичай я беру пілінги для голови, такі як сольові скраби, можна так сказати. Ну, останнім часом я нічого не брала, то дуже давно було, ними я користувалася. Закинула я цей процес, вирішила поновити. Має він ось такий вигляд всередині. Дуже, до речі, зручне в нього упакування, тому що він тут ось таким чином трішки відкручується, і звідси вилазить ось цей скраб, можна в душі на пробіли прям його поміщати, масажувати і змивати. Тобто не потрібно там десь баночки набирати, дуже зручне упакування. Всередині він білого відтінку, він кремовий, в нього частинки є. Дуже він класно очищає шкіру голови, делікатно так, не шкрябає, скажімо так, її. Дуже класний, ну, я вже ним користувалась колись, то він мені дуже-дуже сподобався. І попри те, що в нього такий тюбик ніби і невеликий, його надовго вистачає, багато його не потрібно на голову наносити. Класний в них ось цей пілінг для шкіри голови, вирішила його поновити. Далі я взяла зволожувальний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою, 50 його мілілітрів, коштує 498 гривень.
Цю лінійку колись я в них бачила, там в лінійці багато чого в них вийшло, і сироватка, і якась умивалка. Давненько я бачила цю лінійку, вона в них була новинкою, звичайно. Вирішила взяти крем, має він ось такий вигляд в упакуванні, тому що в мене закінчується крем, і я хотіла саме спробувати їхні зволожуючі засоби, тому що я їх ніколи не брала. І тут така баночка звичайна, пластикове пакування, трішки ніби тут склом, як на мене. І давайте ми з вами його відкриємо. Перекривачка, як завжди, ось ця є. І всередині такий освіжаючий є аромат. Ну і ось такий він буде доволі густим, білосніжним всередині. Я думаю, що він такий водянистий буде. Давайте ми з вами його протестимо трішечки. Так, він доволі водянистий, попри те, що він густий. Мені це дуже подобається, тому що я не люблю ось цих занадто густих для обличчя. Ось такий у нього вигляд на руці. Доволі він так, я думаю, буде довго тримати вологу, тому що він відразу не впитується так в шкіру. Мені це подобається. Ну і приємний дуже в нього такий аромат. Я думаю, що повинен зволожувати точно. Так, ось такий крем для обличчя буду тестувати ще. В них там в лінійці сироватка, здається, ще була ще щось. Ну, сироватки поки що в мене є, тому не замовляла поки що. Ну, в майбутньому планую, звичайно, взяти. Далі я взяла ще набір масок для обличчя. Коштує він 268 гривень. Вирішила взяти ось такий набір. По-перше, мені дуже сподобалось їхнє ось таке рожеве упакування. До речі, його можна брати на подарунок. Дуже це так класно виглядає. Плюс до всього, ось ці глиняні, тут, здається, маски, вони йдуть. Вони є окремо продаються, просто я не захотіла брати такі великі літражі, скажімо так, і так далі. Я хотіла протестити всі три. Тут їх три. Буде одна буде відновлювальна маска для обличчя з зеленою глиною, потім синя ліфтинг маска для обличчя з пептидом міді. І рожева буде заспокійлива маска для обличчя з рожевою глиною. Так, ну ось таке упакування, тому вирішила взяти з таким чином. Всередині вони мають ось такий вигляд, тобто можна перепробувати всі три види, які в них є. Таким чином вони ось звідси дістаються, тобто я розумію, що її тут вистачить на раз цієї маски. Ну, ось такий набір, дуже він мені сподобався. До речі, ось ці маски – це новинка, тому що я їх бачила в інстаграмі, вони дуже активно їх рекламують. Я їх хотіла взяти, але вирішила взяти ось таким чином, щоб протестити всі і потім собі якусь підібрати одну, тому що я дуже полюбляю глиняні маски. Подивлюся, як будуть вони мені підходити чи ні. Далі мені ще положили подарунки. Безсульфатний шампунь для фарбованого волосся. 10 мл, має він ось такий вигляд. Також у них, звичайно, є й шампуні, має він ось такий вигляд, даний пробничок. Звичайно, протестую. Тут він для фарбованого волосся.
Ось такий шампунь. Далі положили ще зубну пасту для комплексного захисту. Має вона ось такий вигляд. Ну, це, напевно, не їхній бренд, це, напевно, якісь бренди, які у них ще представлені, не знаю, не можу сказати. Ось такий пробничок. І ще один подарунок – це ось така альгінатна маска. Тут вона іде базисна, універсальна для обличчя та тіла. Вперше я бачу, що вона була ще і для тіла, сама альгінатна маска в них. Ну, ось такі подарунки, ще такі пробники мені положили. Так, у нас з вами все. Пусте упакування. Це все, що я замовила. Дуже класні засоби, дуже вони мені подобаються. Звичайно, пізніше я зроблю відео-відгук, як мені дані засоби, чи подобаються, чи ні. Можливо, дещо зніму у своїй YouTube Shorts, тому підписуйтесь, слідкуйте. Під відео я, звичайно, вам залишу посилання на сайт Joko Blend, залишу посилання на ось ці засоби, які я замовила. Можете відразу переходити, дивитися. Якщо сподобається, навіть вкидати собі в кошик, тобто це дуже і дуже зручно, коли є посилання, я розумію. Дякую, що дивились дане відео. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!